Щиро вітаю вас з дев'ятиріччям створення управління патрульної поліції. Ще окремо хочу відмітити, що вже декілька років я радий, що патрульна поліція присутня також у місті Мукачево, окрема будівля, окрема юридична особа, і це дійсно вплинуло на безпеку ситуації в місті.
Наказом Департаменту патрульної поліції вам присвоєно чергове офіцерське звання старший лейтенант поліції. Вітаю.
Дякую.
Служу українському народу!
Урочисті заходи присвячені до 9-ї річниці створення патрульної поліції в Закарпатській області. 2015 року 250 поліцейських прийняли присягу на вірність українському народу. І ця дата є якраз річницею створення патрульної поліції. Сьогодні ми відзначаємо кращих наших патрульних поліцейських саме в Мукачеві. Запросили керівників правоохоронних органів, запросили керівництво міста для того, щоб нагородити кращих з підрозділу, саме які забезпечують правопорядок у місті Мукачеві. На сьогоднішній день 43 поліцейських приймають участь у зоні бойових діях. На жаль, ми їх не можемо сюди запросити, однак я як керівник особисто поїду до Нового року і привітаю їх так само з 9-ю річницею. Сьогодні ми вручали подяки від міського голови, від керівників структурних підрозділів, а також від керівництва департаменту патрульної поліції. Сьогодні в умовах сьогодення патрульні поліцейські виконують бойові задачі на східних напрямках наших рубежах. Подяку Андрію Вікторовичу за надання як субвенції, як завжди підтримку нашого підрозділу з першого дня створення і за те, що ви завжди відгукаєтеся і завжди допомагаєте патрульній поліції. Дякуємо вам.